Ну а далі будемо дізнаватися про те, якою є ситуація на півдні нашої України та як минула ніч у південному регіоні. Тож долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас, пані Наталію.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, давайте почнемо з поточної ситуації, якою була ніч у зоні вашої відповідальності. Можливо, є зміни на лінії фронту, можливо, є зміни на морі, можливо, є цікаві новини з півдня, з території, яку контролюють окупанти.
На жаль, ніч була знов тривожною і знов вона була насичена атакою дроновою. Цього разу дрони спрямовувались по південно-східних областях, і бойова робота була зосереджена на зустрічі цих боєприпасів баражуючих, які називаються «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», на межі Херсонської області, коли вони виходили з тимчасово окупованої території, зокрема. Спрямовані вони були в напрямку Кіровоградщини, там, в принципі, і знищені. Чотири безпілотних літальних апарати, влучань не допущено, на щастя, відпрацювали результативно цього разу. Але сам факт того, що ворог продовжує запускати хоч потроху, але тероризувати і виснажувати систему протиповітряної оборони щоночі, свідчить про те, що терор не припиняється і вони будуть продовжувати подібну практику з використанням будь-якого можливого озброєння, яке їм буде на той момент доступне. Зараз в акваторії Чорного моря продовжують бойове чергування ракетоносії, їх аж три, надводний малий ракетний корабель і два підводних човни. В такому випадку сумарний залп калібрів сягає позначки шістнадцять, і це дуже великий рівень небезпеки. Ми спостерігаємо за їхньою присутністю вже досить давно і розуміємо, що їхня готовність – це означає будь-якої миті можливе застосування. Але маневрують вони все ж таки ближче до новоросійської бази і не наважуються наближатися до інших рубежів пусків ракет, тому що дійсно і морська ситуація не дуже спокійна, море продовжує штормити, і загальна безпекова ситуація не дозволяє їм наближатися до Украї... контрольованого Україною берега ближче, ніж на сто морських миль, а це до двохсот кілометрів.
Угу. Пані Наталю, двадцять п'ятого січня так званий голова тимчасово окупованого Криму Аксьонов, він підписав указ про введення так званого особливого режиму в'їзду та виїзду між Кримом і Херсонською областю. А, про це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості з посиланням на указ Аксьонова. Чи є розуміння, навіщо це роблять, що такий режим дає окупаційній владі?
В принципі, для них достатньо характерне хвилеподібне посилення фільтраційних заходів і, як правило, утворення додаткових контрольних пунктів, контрольних об'єктів. Це створює такі передумови для перевірки документів, відсіювання людей на предмет їх лояльності до України. Ми бачимо, що досить активний партизанський рух і рух спротиву на тимчасово окупованих територіях, і результативність нашої артилерійської роботи також ворога навіває на ту думку, що ми добре обізнані про те, де вони саме ховають своє озброєння, техніку і розташування підрозділів. Крім того, в них дуже близькі вже ті самі квазівибори, які вони готують з великим пафосом. Вони, очевидно, збільшують так званий електорат, продовжують насильницьку паспортизацію, і перевірка документів дуже часто завершується їх вилученням і примусовим обміном на ті самі книжечки червоні, які вони намагаються нав'язати всім. Ну і мобілізаційний ресурс, прихована мобілізація для них залишається пріоритетною. Вони вишукують чоловіче населення призовного віку, яке можуть обернути в свої так звані загони територіальної оборони з подальшим поповненням ресурсу на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Пані Наталі, маємо ще інформацію від розвідки Великої Британії, яка у своєму звіті зазначила, що російські війська активізувалися по а, усій лінії фронту. Що ви можете сказати от на рахунок тієї зони відповідальності, а, за яку ви відповідаєте?
В нашій зоні відповідальності ми спостерігаємо таку собі тахікардію в їхніх штурмах. Вони збільшують, зменшують нервово, повертаючись на свої позиції з втратами, знов розробляють якісь жахливі плани і приходять до штурму знов-таки пішим порядком, знов без прикриття броньованою технікою і, зазнаючи втрат, повертаються на місце. Цієї доби ми зафіксували чотири боєзіткнення, якими вони намагалися промацати міцність нашої оборони на лівобережному плацдармі. <clears throat> Перепрошую. Вони намагаються час від часу не давати спокою нам на цих позиціях, але все ж таки не мають успіху. З нашого боку продовжується робота із закріплення на позиціях і розширення цих плацдармів.
Угу. А, пані Наталію, от, до речі, в, в тому ж звіті Міноборони Британії вони також зазначали про те, що кількість втрат військової техніки вона зросла на вісімдесят вісім відсотків, а кількість втрат російських танків на дев'яносто п'ять відсотків, втрати живої сили лише на п'ятнадцять відсотків. От що можете сказати про ці цифри в контексті зони вашої відповідальності?
Очевидно, це є результат нашої контрбатарейної боротьби, тому що вона не припиняється ані на хвилину. Ми продовжуємо нищити ворожі позиції, вишукувати місця дислокації техніки і розташування окопування, в тому числі, звідки вони намагаються обстрілювати правий берег, тому що правобережна Україна все одно зазнає обстрілів і з використанням артилерії, і з використанням безпілотних літальних апаратів.
Угу.
Активізувалися в нашій зоні відповідальності еф пі ві-дрони і дрони іншої модифікації, з яких скидають осколкові боєприпаси, в тому числі на приватні автівки цивільного населення, так як це відбулося і минулої доби. Ми продовжуємо нищити те, що ворог підтягує. І саме тому вони змушені передислоковувати свою артилерію, до прикладу, тому що на, за минулу добу вибито просто сім гармат з нашого напрямку, і це серйозний удар по їхній спроможності далі бути боєготовими на цих позиціях. Тобто наша задача вибивати їх якомога далі, і саме тому вони втрачають таку кількість артилерії і техніки.
Угу. Дякуємо. Дякуємо, пані Наталю, що долучаєтесь, інформуєте суспільство. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.